Професійне свято у фахівців з безпеки у широкому розумінні цього слова, у бодігардів, експертів із супроводу та охоронців. Про героїчні будні сек'юріті ми зазвичай знаємо лише з голлівудських стрічок, тому сьогодні вирішили розповісти вам про Державну службу охорони. Так званий коефіцієнт надійності сучасної апаратури складає 99,9%. Тобто пограбувати житло, яке охороняє ДСО, просто неможливо. Зараз дізнаємось, чому. Вітаю вас, доброго ранку.
Доброго ранку.
І все ж таки, чи дійсно такий високий відсоток безпеки помешкання?
В своєму питанні ви торкнулися двох дуже важливих аспектів організації охорони помешкання кожного з громадян. По-перше, це сигналізація. Так, дійсно, якщо житло оснащено сигналізацією, це вже дуже важливий чинник для того, щоб воно було безпечно від, скажімо так, позіхань, від зазіхань тих, хто не в ладу з законом. Але ж давайте поглянемо на цю проблему з іншого боку. Ми можемо оснастити кожну комнату сигналізацією, ми можемо поставити ревуни, ми можемо поставити світлосповіщувачі. І який же буде результат? Щось коїться, хтось несанкціоновано намагається проникнути до житла, починають щось ревіти, якісь світлові ефекти і все. Все ж таки важливість системи сигналізації, охоронної сигналізації в квартирі в тому, що важливо знати те, як швидко вона спрацьовує, куди йде сигнал від спрацювання цієї сигналізації і хто, як швидко і з якими повноваженнями прибуває на місце події. Саме це і є комплексна охорона помешкань наших громадян, яку сьогодні забезпечує Державна служба охорони. Тобто, якщо ви вирішили, що вам необхідна охорона вашої квартири, наприклад, або приватного будинку, вам потрібно лише зайти на сайт Державної служби охорони і зателефонувати за одним з телефонів, які там вказані, це наш всеукраїнський кол-центр. Коли ви вирішили всі організаційні питання, до вас завітають наші фахівці з відповідною апаратурою і за доволі короткий термін вони встановлять вам всю систему сигналізації. На вікнах встановлюється необхідна кількість датчиків руху. Цей датчик руху повинен контролювати певну площу вашої квартири. І вони встановлюються саме таким чином, щоб вся площадь вашої квартири вона була під наглядом, технічним наглядом. Шлейфи охоронної сигналізації, вони йдуть до концентратора, так званого концентратора. Це, власно кажучи, мозок цієї системи сигналізації. І спрацювання сигналізації в разі несанкціонованого проникнення до житла, воно якраз йде саме на цей апарат, і цей апарат дає сигнал на пульт централізованої охорони Державної служби охорони, і одразу ж йде команда на виїзд групи затримання на місце події.
Ви, як користувач цією сигналізацією, завжди будете мати справу саме з цим пристроєм. Цей пристрій, він облаштовується десь поблизу від ваших вхідних дверей, і коли завершено весь монтаж, ви, лише тільки ви і ваші мешканці вашої оселі будете знати той код цифр, яким вам буде необхідно користуватися впродовж всього процесу охорони вашого житла. Тобто перед тим, як вийти, ви набираєте відповідну комбінацію цифр і одразу ж ви виходите з дверей і їх зачиняєте. Коли набрана ця комбінація, буквально секунда-півтори зачиняються двері, все, сигнал про автоматичну постановку вашої квартири під охорону, він пішов на пульт централізованої охорони.
Ну, і як додаткову опцію можна взяти ось таку персональну тривожну кнопку. Якщо натиснути на цю кнопку, міліція приїде десь за 4,5 хвилини. Ну, сподіваюсь, не зараз. Це була «Країна онлайн», країна така, як вона є. До наступних включень.